Ніякого розвороту в бік Путіна немає. Це у нас фантастичне припущення, у нас чомусь в наших соціальних мережах існує. Дивіться, тут головне нафта. То я говорив і продовжую говорити. У Трампа фундаментальний конфлікт по нафті і газам з Росією. Він їх скрізь витискає. Для Росії це просто фізична смерть держави, ми повинні розуміти. Тому що, наприклад, без європейського ринку вони як держава припинять існувати, тому що немає економічної доцільності існування цієї території в такому, в такому вигляді. Тому ніяких розворотів немає. Те, що йдуть різні дипломатичні, дипломатичні маневри, які пов'язані в тому числі з внутрішньополітичними питаннями, і намагання все ж таки американців домовитись, тому що американці завжди про щось хочуть домовитись, тому що так побудована ця нація. От. Стосовно зустрічі, по-перше, чи буде вона ще? Це ще велике питання, тому що а, там є нюанс один.
Один із нюансів, як, як Путін долетить.
Буде спочатку зустріч. Ні, ну це, ні, це другий, ні, це другий нюанс. <laughs> Да. Перший нюанс, там що спочатку буде зустріч Рубіо і Лаврова.
Угу.
Тобто ніхто так просто вже з Путіним зустрічатися не буде. Все ж таки Трамп відчув тиск як і своєї партії, і те, що він відчув, що він зайшов зі слабкої перемовної позиції на Алясці. А ось і тепер він спочатку надсилає Рубіо послухати, чи готові взагалі росіяни про щось говорити. Якщо теоретично це буде, якщо теоретично це буде, <coughs> наступить варіант в дійсності зустрічі в Будапешті. Але там е, третій ще нюанс е, виступить. А як Путін долетить до Будапешта?
Угу.
<laughs> Да? Через які країни? Тому що по Угорщина, як ми розуміємо, не, не, немає у нього, ну, сполучення, наприклад, це ж вона всередині ж континенту знаходиться, так? І треба летіти, якщо подивитися маршрути, це або через Польщу. Я думаю, я підозрюю, що поляки не будуть дуже бажати пропускати, пропускати російський літак, там або через Болгарію, Сербію, або через Румунію. Ну, по-перше, я підозрюю, що Путін не полетить через країни НАТО. Він навіть якщо йому дозволять це за там виключенням, то я думаю, що він просто забоїться це зробити. Але чи є предмет для розмови? Я вважаю, що предмету для розмови немає.